Наступ розпочався, що мав на увазі Сирський. Шахеди не вражають, Терехов заявив, що до Харкова повертаються люди. Перетворити Харків на райцентр чи помститися за Новоросію, в чому мета ворога. Про головні події війни в Харківській області за тиждень. Далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал. Дані Генштабу ЗСУ за минулий тиждень певним чином протирічать оцінці головкома Олександра Сирського. В інтерв'ю, аргументуючи, що наступ розпочався, Сирський сказав: «Спостерігаємо збільшення майже вдвічі кількості наступальних дій противника на всіх основних напрямках. Але надвеликих показників кількості атак ворога на Харківщині у зведеннях Генштабу ЗСУ протягом тижня не було. Жодного разу кількість боїв на одному напрямку за добу не перевищила десятка. Водночас у добовому зведенні за 8 квітня про бої на Харківському напрямку взагалі не інформували. Тим не менше, деякі зміни лінії фронту аналітики зафіксували. На оновленій мапі DeepState позначили просування окупантів на правому березі Осколу, поблизу сіл Западне та Кам'янка. У випадку із Западним росіяни відновили своє положення, що втратили після контратак ЗСУ, відзначив аналітик групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець. У цьому районі підрозділи ворога змогли просунутися за дорогу Куп'янськ-Дворічна, перерізавши її. Водночас Інститут вивчення війни протягом тижня з посиланням на російські джерела інформував, що сили оборони проводять контратаки. Чи розпочався наступ на Харківщині та чи є він наступом на Харків? Ці питання стали ключовими в експертному середовищі на цьому тижні. Спровокувала дискусію заява головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Поки мережею ширилися панічні повідомлення, військові аналітики один за одним заявляли: нічого схожого на підготовку масштабного наступу на Харків немає взагалі.
Загрози для Сумської і Харківської області з Курської, Білгородської можуть бути тільки тактичного рівня. Тобто якогось великого прориву на Суми або на Харків зараз не треба очікувати від російських окупантів. Вони будуть діяти в тактичній прикордонній зоні, на тактичному рівні, диверсійними розвідувальними групами, невеликими групами. І їх мета – це не окупація всієї області. Це в першу чергу демонстрація ось таких якихось можливостей ще продовжувати бойові дії. Мовляв, ми це можемо, ми підемо на Суми, ми підемо на Харків, домовляйтеся з нами на наших умовах якомога скоріше. Тобто основна мета усіх цих їх реверансів, які зараз ми можемо з вами спостерігати, вони якраз і у цьому: впевнити як наших партнерів, і не дуже надійних партнерів типу США, так і безпосередньо українців, в тому, що нібито вони можуть до нескінченності наступати. Ні. Але знову ж таки, ми розуміємо, що ні. Але спроби їх будуть.
Загроза міста Харків єдина, яка є, це іскандери, шахеди, Балістична, ракетна і повітряна загроза від дронів. Тобто наступ на Харків наразі у ворога немає сил.
Про ситуацію на всіх напрямках фронту на Харківщині на цьому тлі поінформували в обласній військовій адміністрації.
На півночі території нашої області ведуться активні бойові дії. Наші воїни постійно відбивають атаки ворога. Ворог там успіхів не має. Так, дійсно, він випробовує нові ділянки фактично території. Це і Золочівський напрямок, фактично Богодухівський напрямок, там обираючи пріоритетні для себе можливості там на майбутнє. Однак всі його спроби, вони ліквідовуються і при цьому наноситься серйозне ураження ворогу по знищенню його ж живій силі. Щодо Куп'янського напрямку, то там ситуація, скажімо так, більш важка. Ворог цей напрямок обрав для себе відповідно пріоритетним і там концентровує найбільшу кількість атак. Знову ж таки, всі вони так само відбиваються, там збільшується сіра зона, тобто територія, де ведуться активні бойові дії, просто того, що ворог, скажімо так, збільшує свою присутність. Ну і якщо брати Борівський напрямок Ізюмського району, там ситуація так само, як і на півночі, в принципі, контрольована.
Захопити Харків в осяжній перспективі окупантам не світить. Від фейкового референдуму із подальшим вписуванням у російську конституцію регіон врятував харківський контрнаступ у 22-му. Тож питання передачі Харківщини під контроль РФ не фігурує на жодних перемовинах і навіть в откровеннях спецпосланця Трампа Стіва Віткофа. То що ж Путін хоче від Харкова? У чому сенс не тільки наступу 3.0, але й масованого шахедного терору останніх тижнів? Одна з версій – понизити статус міста.
Якщо не можна взяти Харків, то принаймні потрібно перетворити його на місто, яке не буде мати ніякого серйозного значення біля російських кордонів. Тобто перетворити мегаполіс на районний центр, щоб там не було людей, щоб там не було серйозної інфраструктури, щоб люди Харків залишали, щоб він позбувся свого статусу міста військової промисловості, військово-промислового комплексу. Я пам'ятаю, що коли ми ще в 2022-му, здається, році, чи вже 2023-му, може, говорили з пані Лібановою, директоркою Інституту демографії Академії наук України, вона підкреслювала, що Харків все одно залишиться таким важливим кластером для сходу України. І з точки зору свого наукового потенціалу, і з точки зору кількості населення, і з точки зору, що люди з тих окупованих територій переїжджають дуже часто до Харкова саме.
На Харківщину, до Харкова, так.
Та. Ну, значить, має бути не так з російської точки зору. Не має там бути ніякого кластеру. Це має бути, якщо санітарну зону не можна зробити просто шляхом окупації, то її можна зробити шляхом вилюднення. Так що це теж абсолютно зрозуміла задача.
До версії знелюднення як мети загарбників схиляється також мер Харкова Ігор Терехов. Він неодноразово повторював: ворог хоче залякати харків'ян і змусити їх виїжджати. Проте це відверто не працює.
Коли 17 БПЛА на протязі десь години, навіть менше, ніж години, було влучання в одну територію міста Харкова. Знаєте, я приїхав одразу після цих обстрілів і бачив це все, що там робилося, яка пожежа була, як були налякані люди, які проживали поряд з цими жахливими вибухами. І хочу сказати, що так, це нова тактика росіян, вона націлена на те, щоб залякати людей, щоб люди були в страху. Але хочу вам сказати, що я спілкувався з людьми одразу після прильотів. Так, було певне налякування, побоювання, але не було жодної паніки. І, знаєте, я хочу сказати і подякувати нашим харків'янам, незламним харків'янам, яких не залякає така тактика росіян. Жодної паніки в місті немає, все працює, люди нікуди не виїжджають, навпаки, ми фіксуємо, що люди повертаються до Харкова.
Зрештою, коли мова йде про логіку диктатора, ніколи не можна виключати особистісні та емоційні мотиви його рішень. У випадку Харкова це може бути помста місту, яке неодноразово не зустріло загарбників із квітами.
Харків – це є особливе місце для Кремля в тому сенсі, що вони народжували проєкт «Новоросія». В їх уявах не було ні ДНР, ні ЛНР, ні ХНР. Ми от разом з харків'янами перемогли оцю дуже брутальну ідею Москви, але без Харкова Новоросії бути не може. І без Харкова не може бути руху того, який був при більшовиках на захід нашої країни. Тому Харків, я вважаю, зіграв ключову роль в тому, що вже в 2014 році у Путіна ця гра почала сипатись. Да, вона для нас дуже така болісна, ця історія. Знаходимося вже 11-й рік в війні, і це дуже сумно, але ми живі, але ми робимо супротив.